Так, да.
Ще вас.
На Великдень це було в 44-му році.
Як батька мого в 44-му році, третього дня на Пасху.
Так. От.
А Пасха була, кажется, якщо я не ошибаюсь, у квітні місяці.
Угу. І як звали, ще раз, як звали цього, хто вбив? Як звали цього? Хто він такий був, оцей, що вбив?
Наш Селецький, понимаете, батько його при Польщі занимался самогонкою, понимаете, чи не? Поймали раз, поймали другий раз, ему было безвыходное положение. Он перешел границу и втек в Россию, понимаете, чи не, да? Тобто розійшовся, понимаете, із жінкою. Оставив її матері. То он же писався всю дорогу, потому що він старший від мене, да?
Угу.
Он писався на фамілію Алексеєв, а звать Василь.
А року народження не пам'ятаєте, так?
22 года.
Угу.
Да. Ну, його вже немає.
І він як, прибився,
Слухайте, он як убив мого батька, і в регента, да, то же час стояло в нашому селі Селець, да. Його сразу обезоружили, позривали з його погони, понимаете, направили в штрафную, и ему, не знаю, который, чи праву, чи ліву ногу одорвало по саму сраку.
Угу. То ви розкажіть, як він прийшов, ще раз, як він прийшов до вас додому.
Да.
От.
Да. Он с целью, понимаете, хотів мене убити. Он знал, что я пользовался авторитетом среди молодежи, понимаете, проводил агитацию свою. А он утек, понимаете, такий злодей, як сам, понимаете, давай грабить людей, давай, понимаете, ой, Господи, ты мой, что такое?
Він прийшов.
Занимался всяким мордачеством.
Так, він прийшов в батька, запитав, де ви, так, вашого батька?
Да.
От, ну, а батько, ну розкажіть, розкажіть.
Да. Де я знаходжусь? Каже, нема вдома. Ну, то ході, я тобі щось розкажу. Ну, за батька да заклонив, понимаете, члена внимание. То если бы мой батько знав, що он його веде на розстріл, да, 52 года моєму батьку на той час було, 52. Он то дохло закусив би, понимаете. Але неожиданно отскочив, автомат був, понимаете, заражений, отскочив на шаг чи на два і прямо, понимаете, в очі. Вот тут все винесло.
А після того пішов, що вбив, кого ви кажете?
Вбив мого батька, а потім пішов до другого. А той якраз був на горищі, понимаете, чи ні? Гукнув он, тот злазив, понимаете, по рабрині з горища, і він на рабрині його.
Кого саме?
Того сам Сидорища на другого диригента церковного хора.
А за що його вбив?
Ну, за те, що йому не нравився йому, тому що він презирав таких злодеїв бандюг.
А він ходив, оцей Василь Алєксєєв, як червоний партизан.
Да. Червоний партизан.
І потім, що поховали
А придерживался, понимаете, нашей идеи.
Сидоришин той.
Да.
І потім поховали в один день, так, вашу?
Да. В один день, і на другий день їх оба хоронили разом, і могила поз могилу похоронили.
А з цим, що ви кажете, з Василем, оцим Алексеєм, з цим бандитом червоним, що сталося?
Що сталося? Його обезоружили,
Червоні, так? Червоні.
червоний армія в 44-му році,
Коли?
Угу.
обезоружили її, понимаете, і направили у штрафную. І він як попав в штрафную, то йому одлупило ногу по саму задницю. А де він зараз? То я не можу. Чи він живий, чи не живий? Ну, наверное, ні.
А в село вже він не повертався після того?
Ні, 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 ні. За куди ж то тут же, понимаете, внуки її задушили.
А як село сприйняло те все, що він зробив? Як, ну, люди там ж обурені були, так?
Ха. Червоний що, чим більше ти робиш лиха, чим це наш чоловік. Так і я.
Для червоних, так, да?
Да. Вони раді були і довольні, що всі таким духом були напитані.
І багато таких випадків було, що червоні вбивали отак от людей, як вашого батька, фактично безневинні.
Ой, боже ты мой, в одну ночь по 17 человек ложилось. Просто шли, понимаете, чи не и по окнах стреляли. В одну ночь. В одну ночь.
Не дивились, що діти, що жінки, стріляли всіх.
Да. А десь у другому місці, понимаете, вот это все перешифровали, понимаете, что это не красное, это бандеровцы все роблять. Это неправда.
Кого вбивали? Кого?
Ну, ви можете ще з когось села назвіть, кого вбили червоні партизани, прізвища, імена. Кого вбили червоні партизани, НКВДісти.
Ой, боже ти мой, мене, як то говориться, і бумаги не хватить, скільки вони перебили людей у нас у селі.
Ну, пару чоловік назвіть, хай буде, що це, ну, для документації.
Пару людей я можу назвати.
Назвіть.
Так. Сам Чищин, фамилия дядько, без нічого. Тепер, понимаете, Сашко. Тепер багато, багато, багато є других, понимаешь, старшого возраста.
Вони були в УПА, вони були в ОУН.
Чи просто так люди?
А и просто и шли просто, понимаешь, группа сграя, понимаешь, и шла и стреляли по окнам.
За що їх убивали?
Кто попал на эту пулю, то и ложился. Без всякого, понимаешь, разбора, без всякого, де ти був, що ти, ніхто нічого. А просто вони були злобні, що тут, мол, село не партизанське, а село бандеровське.
Угу.
Значить,
То була помста селу за те, що вони підтримували національне підпілля.
да. Просто, що люди поддерживали, то это, каже, все це бандеровське село. Треба всіх уничтожити.